Галина Миколаївна – студентка університету третього віку. Тут вона займається співом. А ще вона староста хору, який виступає на сцені уже двадцять п'ять років.
Виступаємо і, виступ... і в госпіталь їздимо, і на заходах, де люди приходять старі, пожилі, їм треба теж віддушина якась.
Сьогодні ж до пані Галини та її однокурсників завітали представники Товариства Червоного Хреста України. Та не з порожніми руками, а з дитячими поробками, які ті спеціально виготовили до Дня людей похилого віку.
Дуже приємно, ви вибачте, але в мене дитина в армії, і це для мене трагедія страшна. І не тільки це для мене, і не тільки за свою дитину, а за всіх. Тому що в голові не вкладається.
Дуже вдячна дітям, які роблять такі хороші подарунки для нас, для таких людей вже в віці. Дай вам Бог здоров'я і вашим дітям.
Виготовили такі презенти діти-учасники проєкту психосоціальної підтримки від Товариства Червоного Хреста України.
Це дуже допомагає, тому що, як ми бачимо, при роботі соціальній не менш важливо нашим людям не тільки матеріальні речі, а й речі такі духовні, тобто спілкування. Червоний Хрест – одна із організацій благодійних, яка найбільш розгорнула свою діяльність порівняно з іншими по всій нашій області.
Проєкт реалізується за сприяння Данського Червоного Хреста. Лише з червня на Хмельниччині таку підтримку отримали понад сім тисяч дітей. Всього в області функціонує чотирнадцять локацій, куди можна звернутись по психосоціальну допомогу.
Проект передбачає стабілізацію дітей, які приїхали на територію Хмельницької області від тих подій, які вони бачили. В слідучому етапі ми плануємо роботу з сім'ями, а також з людьми старшого віку.
Ініціатива виготовлення таких поробків належить самим дітям. Свого часу їм довелось покинути свої рідні міста через війну.
Діти захотіли на День людини похилого віку зробити якісь подарунки, тому що всі старші родичі, зазвичай бабусі і дідусі, лишилися на окупованій території, на території зіткнення. Далі ми плануємо зробити іграшки на ялинку, приїхати прикрасити ялинку, а потім відсвяткувати з університетом третього покоління Новий рік.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.